Друзі, актуальне питання по оранці. Якщо плуг ваш перервало, раму перервало, то можете придбати окремо у нас таку потужну посилену раму. Вона є на базі товстостінної цільнотягнутої профільної труби сто на сто, стінка вісім міліметрів. Оцей брус. Оцей брус стінка шість. Е, занижений кронштейн е, валу навіски, тобто, бачите, завдяки оцій проставочці у вас е, ви можете використовувати плуг під високі стійки. М, Збільшений кліренс переднього корпусу. Корпус не дістає до землі. Потужні тяги, потужна рама. Кожна оця от пластина товщиною тридцять міліметрів додатково розварена оцим от кутиком. Е, Наша рама має модифіковану версію, там, де ззаду є оцей от елемент, завдяки чому ви можете ставити своє колесо теж ззаду, не тільки збоку. Е, Така рама в комплекті із валом двадцять дві тисячі гривень. А ви звертайтесь до нас, є у нас такі рами, такі деталі плугів та плуги в цілому агрегати. Плуг повністю в зборі, сорок вісім тисяч на сьогоднішній день. Широкий вибір навісного обладнання, тракторів в Полтаві та з доставкою по всій Україні.